Понад п'ятсот учасників із парафій Львівської архідієцезії, а також посланці з інших дієцезій в Україні беруть участь у двадцять четвертому дієцезіальному Дні молоді під гаслом «Паломники Надії», який ввечері п'ятого вересня розпочався у Львівській вищій духовній семінарії в Брюховичах. Після реєстрації та поселення молодь зібралася у великій семінарійній каплиці. Вступне слово виголосив отець Олександр Бішко, який впровадив молодь у тематику цьогорічного Дня молоді. Йдеться про фрагмент із п'ятнадцятого розділу Євангелія святого Йоанна «І ви свідчіть, адже ви від початку зі мною». Конференцію на вступ мав отець Петро Демій, який розповів молодим людям про кардинальну чесноту мужності у житті християнина. Потім після вечері була зустріч із ватиканським гостем, папським легатом кардиналом Сепе. Під час адорації молодь разом молилася про святість та єдність своїх сімей і просила Бога про дар справедливого миру для України, а також опіки і благословення для наших захисників. Свята Меса на завершення першого дня архідієцезіального дня молоді у Брюховичах відбулася під проводом отця Петра Бжеського, ректора Вищої духовної семінарії у Львові. Наступного дня молодь разом із своїми настоятелями мала тематичні конференції, зокрема про волонтерство та служіння в церкві постраждалим від війни, а також про кардинальні чесноти, справедливість, поміркованість та розсудливість.
Сьогодні День Господній, День радості Воскресіння Ісуса Христа.
Коли хтось приходить до мене і не зненавидить свого батька і матір, жінку, дітей, братів, сестер, та ще й своє життя, той не може бути моїм учнем. Хто не несе хреста свого і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем.
Наша з вами сьогоднішня зустріч відбувається у особливому часі.
В ювілейному дві тисячі двадцять п'ятому році, який папа Франциск оголосив Роком надії. Ювілей – це не лише календарна подія, яка настане і мине. Це благодайний час, подарований церкві Богом, щоб ті, які творять церкву, могли відновити свої серця, щоб могли подивитися далі, ніж бачать на щодень, щоб не зациклювались на клопотах чи сірих буднях, щоб за важкими життєвими ситуаціями могти побачити світло. Ювілей – це запрошення бути свідками надії у щоденному житті. Ти зіслав нам Його, Його як Спасителя і Відкупителя, котрий воплотився з Духа Святого і народився з Діви. Отець і Син і Святий Дух.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Вікторія, я з парафії Внебовзяття Пресвятої Діви Марії в Рудках. На Днях молоді я вже четвертий або п'ятий раз, точно не пам'ятаю. Е,
Що сподобалось найбільше?
е, найбільше, як завжди, е, ні, не як завжди, вже другий раз хресна дорога. Така, вона дуже атмосферна з великим хрестом, коли парафії по черзі беруть цей хрест, несуть, і ти себе почуваєш так, як дві тисячі років тому.
Давай.
Ми з Рави-Руської, мене звати Оля. Нам тут дуже подобається.
Мене звати Поліна, і я теж з Рави-Руської. А це
Ксеня. Які ваші враження від подій цього А Д М?
нам дуже подобається. Найбільше нам сподобався хор. Ми обов'язково ще приїдемо.
Все дуже класно, на найвищому рівні.
Сьогодні буде першу, сьогодні будемо перший раз на дискотеці і будемо зажигати.